А у чому різниця? В тому, що я маю бути краще всіх і найпопулярніше усіх. Почекай, ну стануть сюди. Ей, я не маю сюди ставати. Дивіться, вони дуже схожі. Ну, бо це моя мама. Як звати твою маму? Анна Трінчер. По-перше, Анни Трінчер не голубе волосся. По-друге, Анни Трінчер нема в Avatar World. І що? Вона появилась. Не перебивай. Добре. Якщо ти знаєш Анну Трінчер. Так, знаю. Я надіюся, що вони не спитають, які пісні є у Анни Трінчер, тому що я тільки почула у сетях про те, що є Анна Трінчер. Тільки почула про це, тільки я не знаю ніякої її пісні. Просто ніякої. І не знаю, хто вона така. Знаю, що вона популярна. Добре. Тоді яка пісня у Анни Трінчер? Саме її популярна. Не знаю. Мені пісні не слухаю. А донька Анни Трінчер слухає її пісні, і у неї, по-перше, немає доньки. І є пісня, саме найбільше переглядів, напевно, що набрала. Це «Зірочка Палай». Точно не знаю. Бачиш? Угу. Все, я пішла. Міньйон за мною. Я? Ну а хто ще? Я не буду твоєю подружкою. Ой, ну все. Людочка палай, Людочка палай, лети. Людочка палай, Людочка палай. Ой, Людочка дзвонить. Алло, Людочка, ой-ой-ой-ой. Алло, алло. Мгм, все хорошо, в тебе да. Угу. Ха-ха-ха-ха. Ой, а як там твоя донька? Все, пока. Тільки з Людою своєю розмовляєш? Ну, а з ким ще? Якщо хочеш, щоб я ще з кимось розмовляла, то подзвони мені. Поп'ю мілкшейк. Chicken you banana, chicken you banana, banana. Хто мені дзвонить? Алло, алло, ви хто, ви хто? Я вас не... А, попалась. Це я тобі подзвонив наушник за... Вмієш ти мене довести? Ой, тут такі красиві тапочки, можливо, їх вдягну, або ні, не буду їх вдягати.